Щодня українці стикаються з правовими викликами – від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступнішими. Щотижня для вас онлайн-консультація на сторінці Центрального управління Мін'юсту в Facebook. Вітаю на сторінці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Сьогодні консультація присвячена важливій темі, а саме розберемо детально, що таке заповіт і які його особливості. З вами Олена Рогоза. Разом зі мною сьогодні консультацію надаватиме Ірина Литвин, державний нотаріус двадцять першої Київської державної нотаріальної контори. Доброго дня, Ірино! Дякую, що долучилися до нашої консультації.
Добрий день, дякую за запрошення. Дійсно, тема важлива, бо заповіт забезпечує виконання волі заповідача після смерті і визначає, кому і як має бути розподілене майно під час оформлення спадщини.
Тож, тема нашої консультації – заповіт, військовий порядок, перехресні випадки та конфіденційність. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати консультацію від наших фахівців юстиції. Я нагадую, якщо після ефіру у глядачів залишаться запитання, ставте їх у коментарях після ефіру, і наші фахівці підготують вам кваліфіковану відповідь. Тож, Ірино, розпочнемо з базових речей, пояснимо громадянам, що таке заповіт і які його особливості.
Заповіт – це особисте розпорядження фізичної особи на випадок смерті. Його може склати, скласти фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Ну, як знаємо, повторюся, повна цивільна дієздатність – це коли особа усвідомлює значення своїх дій, вона може керувати своїми діями, вона може набувати права, в неї виникають обов'язки, вона має право розпоряджатися своїм майном і нести відповідальність за свої дії. По нашому законодавству повна цивільна дієздатність набувається з вісімнадцяти років. Є такі випадки, що можна раніше набутися, але зараз не про це, головне про заповіт, бо така тема сьогодні нашої консультації.
Консультації.
Так. Важливо знати, що заповіт складається особисто. Через представника заповіт складати не можна. І заповідач, він може призначати декілька фізичних осіб, вони можуть бути з числа їх родичів, вони можуть просто бути знайомими, не обов'язково, щоб були родинні стосунки. І в заповіті можна зазначати як все майно, а можна зазначати конкретне визначене майно. Наприклад, якщо ми будемо проговорювати стосовно всього майна, то зазвичай це така загальна фраза, що на випадок смерті я заповідаю все належне мені майно, де б воно не було, з чого б воно не складалося, взагалі, що мені буде належати на день смерті, і вказується, кому заповідає особа. Якщо ми беремо приклад конкретного майна, то зазначається, наприклад, заповідає належну мені квартиру або земельну ділянку. Тобто заповіт можна скласти як до конкретного майна, а можна скласти як на все майно. Бувають такі випадки, що особа звертається до нас, до нотаріусів. Ми, по-перше, її консультуємо. Буває, звертається і каже, я хочу конкретно на квартиру, але хочу скласти заповіт на знайому. Тоді виникає в нас питання, при консультації ми розповідаємо, що а інше майно, яке у вас є майно? Наприклад, є гроші в банках, а родичів немає. Тоді виходить, що заповіт не охопив це майно. І тоді питання, хто ж все-таки це успадкує? І коли ми вже надаємо консультацію, то особа може все ж таки прийти до того, що це буде все майно. Тобто або на все майно, або на конкретно визначене майно. Далі заповіт обов'язково підписується особисто. Є такі випадки, коли заповідач він не може самостійно підписати заповіт у зв'язку з станом здоров'я. Тоді вже можна надати розпорядження іншої особи підписати заповіт, але підписантом не може бути особа, на яку заповіт складається.
Тобто в таких випадках може нотаріус допомогти і підписати документ?
Нотаріус не може теж підписувати. Це стороння особа, да, інша особа, да.
Тобто все одно має бути інша особа, якщо людина фізично не може самостійно це зробити.
Підписати. А є такі випадки, що людина не може самостійно прочитати заповіт. Тоді вже залучається два свідка. А, ну, береться теж підписант і зачитується вголос цей заповіт, обов'язково свідки його зачитують, тому свідки вони повинні і читати, і може, щоб вони могли розписатися, тому що вони розписуються на заповіті. І ну, в таких випадках вже долучаються свідки, якщо не може самостійно прочитати заповіт. І головне, що свідками не може бути нотаріус, Не може бути особа, на яку складається заповіт, не можуть бути родичі цієї особи, ну, спадкоємця, скажімо так, да, в майбутньому. І не можуть бути особи, які не можуть писати і читати. Ну, це просто випливає з того, що заповіт же треба все ж таки зачитати, і законодавство це закріплено, які особи не можуть бути свідками.
Сьогодні, коли ми і наша країна живе в умовах війни, хотілося б поговорити і проконсультувати, як військові можуть оформити заповіт.
Угу.
Ми розділимо ці питання на два блоки, щоб зрозуміло було, не всі військові знаходяться на території бойових дій, і не всі військові взагалі розуміють і знають, куди їм звертатися. Тому є військові в тилу, ми їм розкажемо, куди їм звертатися, як це оформити, а далі перейдемо до тих, хто, на жаль, знаходиться в далеких куточках України і захищає нас сьогодні від ворога.
Ну, стосовно військових, які зараз можуть звернутися до нотаріусів. Заповіт може посвідчувати будь-який нотаріус. Державний, приватний нотаріус. У нас документи, що державного, що приватного нотаріуса мають однакову юридичну силу. Якщо є така можливість і все ж таки особа хоче звернутися, то звертається. При собі треба мати паспорт, облікову картку платника податків, якщо це не ай ді-карта, да, в ай ді-карті вписаний, да, да, зазначений, довідку про місце реєстрації особи.
Вже зазначено, так.
Якщо це книжечка, то там є штамп, якщо місце реєстрації особи не змінювалось, то теж підходить. І тоді, коли звертаються до нотаріуса, ну, я би рекомендувала все ж таки сказати, що військовий, що е, нема багато часу, тоді, да, звичайно, ми беремо на консультацію, ми консультуємося, на, консультуємо і намагаємось якнайшвидше зробити заповіт, бо розуміємо, що такі складаються обставини, що по-іншому, ну, ніяк.
Так, це важливо знати, що військові, військові наші мають право на першочергове обслуговування, тому і я знаю, що всі державні службовці, які надають послуги, обслуговують військовослужбовців позачергово. Тому звертайтеся, будь ласка, до нотаріуса, навіть якщо ви бачите черги, вас будуть надавати консультацію найпершими. Якщо ми говоримо про тих військових, які не можуть самостійно прийти до нотаріуса, як їм діяти, чи, можливо, до кого скоординувати, щоб вони все-таки мали змогу отримати інформацію, як це зробити?
Ну, відповідно до чинного законодавства передбачено, що заповіт військовослужбовця, а в пунктах дислокації військових частин, з'єднань, установ, військово-навчальних закладів, де немає нотаріусу чи органу, який вчиняє нотаріальні дії, також заповіти працівників, членів сім'ї, членів сім'ї військовозобов'язаних можуть бути посвідчені командиром, начальником цих частин, об'єднань і установ, ну, або закладу. Єдине, що треба зауважити, що в цьому випадку обов'язковим є присутність одразу двох свідків. Якщо до нас звертаються і якщо нема вад зору, якщо може самостійно підписати особа, то без питань ми спокійно приймаємо особу, посвідчуємо, да? Нам не треба свідків. А отут вже є специфіка і посвідчення таких заповітів, воно регулюється порядком посвідчення заповітів, що прирівнюється до нотаріально посвідчених. Да, він затверджений Кабінетом міністрів, цей порядок.
Тож ті військові, які зараз знаходяться на території бойових дій і не мають можливості звернутися до нотаріуса особисто, ми радимо звернутися до командира частини, виявити свій намір про те, що ви хочете скласти заповіт. І, можливо, якщо це не може зробити безпосередньо і ваш командир, бо ситуації бувають різні, і командири також бувають на бойових завданнях, ви можете проконсультуватися і знайти найближчого, найближчого нотаріуса, до якого ви могли би прийти особисто, тому що зараз немає територіальної розділеності, ви можете прийти до будь-якого нотаріуса, скласти заповіт, і неважливо, де ваше майно, головне, щоб воно у вас було і у вас був, було це право скористатися, оформити заповіт. Дякую. Також набувають зараз популярності так звані перехресні договори, верніше заповіти. Розкажіть детальніше, що це, бо я розумію, що перехресні заповіти – це не є юридичний термін, але люди його використовують в своєму обігу, да? І хотілося б пояснити людям, що це, як, як ним скористатися. Поясніть нам.
Ну, справа в тому, що дійсно юридично визначено такого терміну немає, і коли до нас люди звертаються, вони по-різному кажуть, як вони це розуміють. Від нас треба дізнатися, що саме хоче особа. Якщо це звичайний заповіт, фізична особа складає, це звичайно, як вже ми казали, прийшов один, сказав на ім'я якого, якої особи буде заповіт складений, яке майно. Є заповіти подружжя, можливо, мається на увазі саме заповітів подружжя, але вони на практиці дуже такі цікаві, бо Це коли подружжя розпоряджається майном, що набуте в спільну сумісну власність. Наприклад, купили квартиру вже під час перебування в шлюбі, тоді дійсно можна скласти такий заповіт. Ми дивимося, що дійсно квартира є спільною сумісною власністю подружжя. Але є специфіка. Якщо, ну, хто перший помирає з подружжя, хто переживе, давайте так, до нього переходить частка у цій спільній сумісній власності. І коли вже другий помирає, тоді вже на кого було складено заповіт, може оформляти спадщину на себе. І от під е, той час, коли ще другий живе, е, накладається заборона на майно. Не можна відчужувати майна. Специфіка цього в заповіт, заповіта, що не можна відчужувати це майно. Бувають такі випадки, що, на жаль, не стало одного з подружжя, а інше ще багато-багато-багато років живе, да? А в нього вже заборона на відчуження цього майна. Він хоче розпорядитися, а він не може це зробити. Так що, можливо, переглянути і подумати все ж таки на, стосовно заповіту від однієї особи. Можна так, щоб дружина прийшла, окремо склала заповіт, наприклад, на сина. Чоловік прийшов на того ж сина, окремо склав заповіт, да? А далі вони вже зможуть е, подумати, чи хто буде спадкувати, як буде спадкувати. А заповіт подружжя – це вже з забороною на відчуження майна потім.
Тобто, правильно я розумію, подружжя приходять до нотаріуса і виявляють своє бажання. Ми хочемо зробити заповіт, я заповідаю все чоловікові, а чоловік зараз заповість все своє майно мені. І в такому випадку окремі.
Окремі. Окремі заповіт.
Ви складаєте окремі заповіти, і тут якраз тема нашого ефіру про конфіденційність.
Окремий. Да. Це окремий.
Тобто одночасно громадяни мають розуміти, що одночасно вони можуть в один і той же день скласти такі заповіти один на одного, але це не буде відбуватися, коли подружжя знаходиться одночасно в кабінеті нотаріуса, ставити підписи, це буде
Окремо один від одного.
по черзі.
Тобто ми приймаємо спочатку, наприклад, чоловіка, ну, або жінку, без різниці, когось одного з них, да, консультуємо, задаємо достатньо питань, щоб зрозуміти, що особа розуміє значення, що вона дійсно хоче скласти заповіт, на кого, на яке майно, після чого ми складаємо проєкт.
Так.
Особа ознайомлюється з цим проєктом, може вносити якісь там, редагувати, щось сказати, ось тут так, все ж таки, а тут от я передумав. Після вже погодження ми переносимо цей проєкт на бланк і вже підписується заповіт. І після цього, навіть після реєстрації заповіту, бо ще є процедура реєстрації в спадковому реєстрі, і після цього ми кажемо до побачення, віддаємо заповіт і вже запрошуємо іншу особу, бо є нотаріальна таємниця. І цю таємницю порушувати не можна.
Так, дякую. Але якщо, ну, припустимо, що подружжя не має дітей, немає близьких родичів, і дійсно вони в такий важкий час просто волевиявили один на одного скласти заповіт щодо їхнього спільного майна. А у разі, якщо один із подружжя передумав, ми розуміємо, що можна змінити заповіт і е, прийшов і <laughs> змінив, відмінив.
Да, є таке, є, є таке, є скасування заповіту, просто приходить за заявою, скасовують заповіт, а є е, іншим шляхом, це коли складається новий заповіт, де зазначається, наприклад, все майно на іншу людину, і тоді автоматично скасовується попередній заповіт. Але я завжди кажу всім, хто на консультації, не забудьте, для скасування заповіту обов'язково треба звернутися до нотаріуса, бо буває таке, порвали і вважають, що все, заповіта нема, фізично його нема, і все добре, видихнули і пішли.
Так, але він є.
Але він є, бо заповіт складається в двох примірниках. Один видається на руки, інший примірник залишається у справах приватного нотаріуса або у справах державної нотаріальної контори. І цей заповіт реєструється в спадковому реєстрі. А якщо потім, коли особа вже помирає, звертаються до нас спадкоємці, які знають, що на їх ім'я було складено заповіт, але в них нема в наявності заповіту, то в нас передбачений механізм, як ми в таких випадках будемо діяти. Ми перевіряємо за спадковим реєстром, ми бачимо, що заповіт чинний, що він є. Ми робимо запит, ми отримуємо копію цього заповіту, ми переглядаємо, на кого цей заповіт. Ну і далі вже по процедурі ми кажемо, як діяти в такій ситуації. Так що обов'язково, хто склав заповіт, сумнівається, хоче його скасувати, до нотаріуса. Звертайтесь до нотаріуса і не дивлячись на те, чи є він у вас в наявності, чи нема заповіта на руках, бо буває таке, що зацікавлена особа, на кого був складений заповіт, забирають просто його з документами і все. Це нічого страшного, звертайтесь, у нас є механізм, ми знаємо, як робити так, щоб заповіт все ж таки був по результату скасований. Ну, скажімо так.
Дякую. Ще цікаво, ми говоримо про подружжя. Тут, я думаю, зрозуміло. Але розглянемо іншу ситуацію, коли є дві сестри чи брат і сестра, і які також, от я хочу на сестру свою заповісти квартира, яка є у мене. Як вона мені досталась, ну це вже інше питання, але зараз вона в мене, в моїй власності, і я хочу на сестру. І у сестри є якесь певне майно, і, можливо, не квартира, земельна ділянка. І я хочу на сестру. Чи так само тут діє ем, оці перехресні заповіти?
Ну, просто ви їх так називаєте перехресними.
Так.
Насправді це звичайний заповіт. Саме простий заповіт, де Кожна особа окремо складає цей заповіт. Е, і єдине, що отут я би перевела трошки в інше русло, е, є обов'язкова частка, про яку не треба забувати, бо буває таке, що я хочу, щоб сестрі досталася квартира, щоб е, мій чоловік, який на сьогоднішній день чоловік, дійсно по законодавству юридично, не після смерті не забрав цю квартиру. Да? А от питання стає, чи чоловік, скільки йому років, чи є в нього інвалідність, бо в нас є певна категорія населення, населення, яка законодавством захищена і яка має право на обов'язкову частку. Це малолітні, неповнолітні, непрацездатні діти, непрацездатні переживши чоловік або дружина, да, вдова, вдівець, і батьки непрацездатні. Да, це категорія, яка захищається. Так що навіть якщо ви складаєте заповіт на сестру чи ще на когось, хочете захистити, щоб тільки вона отримала, не забуваємо про обов'язкову частку. Ось в цьому теж є.
Тож варто рекомендувати нашим громадянам спочатку звертатися за консультацією, і нотаріус може пояснити всі юридичні моменти, розповісти вам все, як ви можете діяти в тій чи іншій ситуації, маючи на те бажання, і потім разом з нотаріусом скласти правильний відповідний заповіт.
Так, звичайно, обов'язково за консультацією. Я завжди всім кажу, почитали – добре, почули – добре, але звертайтеся до нотаріуса, консультуйтеся, бо е, ми заповіти, ну, сказати, що часто робимо, це нічого не сказати. Можемо декілька разів на день посвідчувати заповіти, різні особи до нас звертаються. Е, консультуйтеся з нотаріусами. Ну.
А підкажіть, будь ласка, можливо, на практиці зараз у вас ми розуміємо, що заповіт, як правило, складають наші бабусі-дідусі, які вже похилого віку. А чи під час повномасштабного вторгнення молодь зацікавилась цим питанням, тому що всі ми розуміємо, що життя у нас зараз складне і потрібно трішки йти, діяти і дивитись на крок вперед. То чи складає молодь заповіти?
Складають заповіти, але все ж таки зазвичай це особи, які розуміють, що вони можуть бути на службі, вони можуть бути там воювати. І ось такі особи звертаються, да, це трошки молодша, да, така категорія населення, е, ну, звертаються так, звертаються.
А якщо говорити про заповіт і людей, які живі, склали заповіт, але зараз знаходяться в несвідомості, ну, через хворобу, травму отриману, але, але є заповіт. І вже звертаються до нотаріуса, наприклад, родичі, і хочуть дізнатися, хто ж там по заповіту отримає все ж таки все це майно у майбутньому, і чи варто мені доглядати зараз за бабусею, яка без свідомості, чи за чоловіком, який без свідомості. Це практичні речі, які ми маємо консультувати, тому що громадяни повинні бути обізнаними в тих чи інших життєвих ситуаціях. Тому ми мусимо про це говорити, як би не, не складалося і, і як би не хотілося, щоб кожен з нас жив найщасливіше життя і найдовше. Однак є такі ситуації, і у нас часто запитують, як я можу дізнатися, на кого все ж таки бабуся склала все своє майно.
Поки особа жива, розголошувати зміст заповіту не можна. Це нотаріальна таємниця.
Навіть через суд, якщо особа
А суд тут не буде суда. Я не бачу тут суд, якщо бабуся вже, ну, скажімо так, лежача, без свідомості, вона жива.
без свідомості.
Не маємо права розголошувати зміст заповіту. Ні, в цьому це нотаріальна таємниця, це заборонено.
А якщо ці родичі звертаються просто за інформацією, а підкажіть, чи є заповіт у цієї бабусі?
Теж не можна.
Не можна. Ми не можемо говорити про те, є він чи немає.
Не можна. Ні, не можемо. Поки бабуся жива, ми не можемо давати таку інформацію. До нас може звернутися, якщо бабуся буде в свідомості, сама бабуся, наприклад, забулася. Чи складала вона десь заповіт? Да, за її заявою ми можемо в спадковому реєстрі переглянути таку інформацію за її заявою стосовно неї особисто. А поки особа жива, то ми не маємо права давати інформацію, чи посвідчувався, чи складався заповіт. Можемо дати будь-які особи, але це за, за умов, що буде пред'явлено свідоцтво про смерть особи або інший документ, який посвідчує факт смерті. Отак. А за життя ні. Все ж таки законодавством це охоронюється.
Дякую, Ірино.
Ну.
На завершення хотілося б від вас практичних порад для громадян, оскільки саме ви, нотаріуси, складаєте заповіти, саме ви найбільш юридично обізнані в цьому питанню. Що ви можете порекомендувати нашим глядачам?
Е, ну, по-перше, я би хотіла порекомендувати, щоб все ж таки зверталися е, за консультацією, уважно слухали, що ми кажемо, е, щоб коли зверталися за консультацією, брали з собою принаймні копії документів на майно, щоб ми подивились, яке майно є, як можна правильно скласти заповіт, бо коли особа помирає, нам ще треба реалізувати цей заповіт. І якщо там буде написано, і ми не зможемо конкретно встановити, яке майно, а просто буде зі слів переплутають, наприклад, адресу квартири. Да? Ну, переплутали номер квартири. Буває таке, людина може бути похилого віку, або зараз така ситуація, що стан у всіх людей різний. Да, то ми просимо на консультацію брати документи, щоб ми бачили, що в особи є. Далі, коли ви вже йдете за посвідченням заповіту, не забувайте брати паспорт. І все ж таки облікову картку платника податків, і про місце реєстрації не забувайте, або витяг це, або теж довідка, і берете в оригіналах. Да, бо в копіях паспорт ніхто не візьме, заповіт не зробимо, це буде порушення законодавства. Дані на особу. Достатньо прізвище, ім'я по батькові та дату народження. В принципі, тоді можна ідентифікувати особу потім при вже оформленні спадщини. Ну, в принципі, все. Приходьте за консультацією.
Дякую. А я нагадую всім глядачам, що в країні діє безоплатна правнича допомога. Контакти з'являться у вас на екранах. Будь ласка, запишіть контакти, зв'язуйтеся з юристами, вони нададуть вам спочатку консультацію, направлять до відповідних спеціалістів. Існує первинна і вторинна допомога. Будь ласка, звертайтесь, це ваші права, будьте обізнані і будьте захищені. А я дякую вам, Ірино, що ви знайшли час для важливої теми дійсно, і я впевнена, що ми допомогли багатьом людям розібратися базово в складному терміні заповіт. І багато скористаються вашими порадами, тому що якщо ви хочете зробити заповіт, він має бути правильно юридично оформлений. І тому звертайтеся до нотаріусів, вони завжди допоможуть.
Дякую. Дякую вам за запрошення. Дякую.
А я нагадую, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати інформацію від фахівців юстиції. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З вами були Олена Рогоза та Ірина Литвин. До наступних зустрічей!